Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, і зі мною щастя не знайдеш. Сьогодні такий у мене настрій. Чому, дівчата? Хлопці також дивляться, бачила свого колишнього, давно не бачила. Чому ж ця пісня тепер у моїй голові? Але зараз дивимось на те, яка подія вас очікує у вересні місяці. Сьогодні перше вересня, і ви знаєте, є таке повір'я, що є можливість сприймати перше вересня як початок нового року, тобто як новий рік. Давайте з вами повіримо в це і почнемо нове, ще більш краще життя, так і буде. Тих, хто зі мною, сто відсотків. Бо я маю цю енергію для того, щоб ви були щасливі. І так, яка значна подія буде у вашому житті в вересні місяці? Дивимось. Старший аркан закохані – це дуже серйозний аркан. Вам треба буде зробити вибір. Вибір між коханням і роботою, або вибір між коханням і дружбою, або вибір між коханням і життям без кохання. Тобто це дуже серйозний вибір. У вас, дівчата, навіть буде таке, що серце говорить одне, а разум говорить інше. Це дуже серйозна робота і дуже серйозний вибір, який надалі, ви самі розумієте, буде впливати на все ваше подальше життя. Так яка ж вам порада, як зробити цей вибір? Імператор. Вам порада, дівчата, будь ласка, виберіть імператора. Імператор – це чоловік, який може подбати не тільки про себе, а й про вас. І ви дуже класно знаєте, чи імператор зараз стучиться у вашу, ваші двері, вибачте, чи ні. Якщо це не імператор, то не вибирайте його. А якщо ця людина імператор, то вибирайте життя з ним. Що ж це за імператор буде? Скажіть нам хоч трішечки про нього. Роз... Круто, він ваша пара, він імператор, а ви імператриця. Це ваша пара. Ви будете, Боже, з цією людиною не то, щоб щасливі, ви будете однієї крові, як говорять, бо імператор, імператриця пара. Так, так а що ще? Що ще? Що це за чоловік, імператор? Це чоловік, коли, який колись розбив вам серце. Вибачте, знов, ну я не знаю, вибачте, дівчата, ну знов цей колишній, ви мене пишете, хочу нового, я теж хочу нового для вас. Він потім дуже довго думав над своєю поведінкою. І сонце, вау, він прийняв вірне рішення, він став